Ну, і як ми можемо лікувати тоді? От, припустимо, кіста яєчника, да? Які методи лікування цієї кісти?
Ну, давайте будемо говорити про те, що персоналізований підхід до лікування пацієнтки, який ми а, зараз застосовуємо у двадцять першому столітті, перш за все, а, треба враховувати вік пацієнтки, а, репродуктивне, які наміри в неї, а, фактори ризику, тому що якщо ми візьмемо двох пацієнток а, одного віку, в кого є обтяжений онкологічний анамнез, наприклад, матуся або бабуся хворіли на рак яєчників, та іншу пацієнтку з аналогічною ситуацією без цього, то підхід до їх обстеження, до їх лікування, до тактики ведення цієї пацієнтки буде різний. Фактори ризику стосовно паління, наприклад, та всі інші там застосування контрацептивів та всі інші фактори, які відомі на сьогоднішній день стосовно можливості е, виникнення онкологічної патології на фоні цієї кістоми. Але якщо ми говоримо про те, що це звичайна дівчинка, жінка, в якої вперше була е, виявлена е, кіста, е, ну, я тут треба дивитись. Якщо немає симптоматики, ми чекаємо. Після менструації, якщо вона залишається, тоді ми вже починаємо активно лікувати. Або це буде протизапальна терапія, або це буде антибактеріальна, лізуюча терапія, гормональна також терапія. Ну, тобто є е, настанови, є комплекси лікування, які е, у всьому світі застосовуються у жінок ось з такими кістами. Обов'язково, якщо ми вже починаємо її лікувати, ми повинні е, обстежити на можливість цієї кісти бути злоякісною. Ну, тобто є онкологічні маркери, кров обов'язково.
Маркери потрібно.
Якщо ця кіста, тобто, якщо вона зникла після менструації, ну так, да, це функціональна кіста була, фолікулярна або жовтого тіла, то немає значення. А, але якщо вона залишилась, ми починаємо вже говорити про те, що тут е, мова може йти про кістому. І тоді е, обстеження стосовно онкологічних маркерів. У нас є навіть, коли ми підозрюємо, що це може бути злоякісне новоутворення, і на, одразу ж ми можемо і М Р Т малого тазу зробити з контрастуванням обов'язково, К Т, якщо нам потрібно малого тазу, також е, дообстежити цю пацієнтку. Але я вважаю, що треба починати, ну, такі зараз настанови європейські, треба починати, якщо вона не зникла після менструації, треба починати з лікування, обстеження, і це лікування ми можемо проводити, я наголошую, не більш ніж три місяці. Якщо три місяці ми лікуємо, і вона в тому ж самому яєчнику залишається, треба діяти хірургічно.